Мені дуже прикро, що в країні, якої йде війна, бдители закона нагло врут, бесцеремонно, обманывают наших граждан, причем врут, врут на государственном уровне. А именно вот полицейский першого батальйону п'ятої роти Солті... Солтановський О С. Йдеться про патрульну поліцію. Річ в тому, що мене зупинили патрульні. Дізналися, що я військовий, давай обыскивать. Раз ты с фронта, значит, у тебя что-то есть запрещенное. Запрещенного ничего не выявили, обыскали два раза, вплоть до того, что деньги в кармане пересчитали. В итоге дали протокол, что ты ехал без номеров. Мені це не сподобалось, я подав до суду. Суд відмовив мені, указавши, що поліцейські сказали, що у вас були номера нестандартного розміру, чорного кольору з білими літерами, та й номера не знак був состояв лише з літер, без цифр. Це дуже прикро, але це чистейша ложь. Я передвигаюся лише з державними номерами. Да, бувало, що я двигався на військових автомобілях без номерних знаків, але це було рішення військового командування. Все-таки війна в стране, і тоді, коли я рухався без номерних знаків, мене не зупиняли. Коли я їхав з номерними знаками, дотримався закону, всіх норм, написали, що я їхав з номерними знаками, состоявши з, з, літ, з букв і нестандартного розміру. Если так, то покажите доказательства, предъявите доказательства в суд. И почему судья без яких-либо доказательств вірить цим поліцейським, які відсиджують в тилу, а не вірять людям, які на фронті захищає їх, цих тиловиків, навіть самого суддю, захищає, щоб ви тут спали спокійно, вірить наглої брехні. Если вы выписали штраф, то выпишите, пожалуйста, за дійсне нарушение, а не за видумане, що якоби номера, состоявшие з букв і нестандартного розміру. Якщо це було так, пред'явіть докази. А без доказів, я вважаю, що це дуже прикро, що в нашій країні, в якій йде війна, отак от нагло на військових, які захищають цю страну, вішають обвинення надумані, без ніяких доказів. Хоча б щось би правдоподобне, а це дуже прикро. Я думаю, що рано чи поздно цьому настане кінець і за всі ложні обвинення хтось таки понесе доказательства. Слава Україні!